Вони прийшли та міцно обнялися. Ведеться так, сприймай чи не сприймай, журба й радість у тобі злилися, а ти між них ніколи зла не май. Журба й радість у тобі злилися, а ти між них ніколи зла не май. Вони прийшли, вони переплелися, вони з тобою хоч куди не йди, любити їх однаково навчися, і тінь знемог от себе одведи, любити їх однаково навчися, і тінь знемог от себе одведи. Усе так, як і повинно бути, дві смуги чорні й білі простяглись, зумій між них Господній глас почути, і небесами Божими нались, зумій між них Господній глас почути, і небесами Божими нались, щоб без надії час не оселився у глибині мовчання потайній, журба й радість у тобі злилися, а ти лишайся в істині простій. Журба й радість у тобі злилися, а ти лишайся в істині простій. Щоб із важливим днем не розминутись, щоби себе на марність не пустить, усе потрібно до кінця збагнути, і все, що є, любов'ю осінить. Усе потрібно до кінця збагнути, і все, що є, любов'ю осінить.